Увага, фотографи! Якщо ви не хочете витрачати зайвий час і прагнете мати якісну ретуш ваших фотографій, це відео саме для вас. Всім привіт! Це я, Anton Tkachenko, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо говорити про те, з чим зустрічається кожен професійний фотограф – про ретуш фотографій. Обробка портретних фото забирає час, а якісна ретуш, яку часто роблять вручну з використанням складних методів типу частотного розкладання, забирає ще більше часу. А тепер просто уявіть, що у вас не 10 і не 100, а десь 1000 фотографій. Тут просто ніяких нервів не вистачить робити цю однотипну роботу. Тому, професіонали, звертаюсь до вас. Я знайшов Reblum, застосунок, який якісно відретушує вам ваші фотографії, збереже нерви та зекономить час. І ви зможете підготуватись до наступної зйомки або просто відпочити. Я зараз сам активно його використовую і сміливо рекомендую кожному, хто робить портретні фото. І ви з легкістю зможете отримати такий результат і витратити на це всього декілька секунд. Reblum – це додаток для macOS і Windows, що використовує спеціальну модель штучного інтелекту для ретуші. І все працює локально на твоєму комп'ютері, без необхідності підключення до мережі інтернет. А головне, що ви можете обробляти необмежену кількість фотографій. До речі, Reblum має безкоштовну повнофункціональну тріал-версію. Качайте її за лінком в описі і зможете пересвідчитися у якості результату на власних фотографіях. Хочу зазначити, що Reblum серйозно зменшив моє скептичне ставлення до різноманітних AI-помічників, тому сьогодні я з вами поділюсь, як він допомагає мені в роботі. На відміну від нейрофільтрів у Photoshop або олдскульної портретури, Reblum зберігає текстуру шкіри, позбавляючись лише від недоліків. Давайте поглянемо, це саме те, що б я робив вручну, тільки вам не потрібно витрачати по 10-15 хвилин на обробку кожної фотографії. Видимі недоліки прибрані, але загальна картинка не виглядає переобробленою або розмитою. По суті, це те, що ви отримуєте за допомогою ручної праці з інструментами Healing Brush та технології частотного розкладання і Dodge and Burn, але без витрати часу. Це дуже корисно для практикуючих фотографів і ретушерів. Навіть якщо далі треба доопрацювати фото після обробки в Reblum, це буде набагато легше, ніж робити її з нуля. Демонструю, як це виглядає на практиці. Відкриваємо додаток, перетягуємо туди фото, і Reblum одразу починає обробку. Трохи чекаємо, отримуємо результат, все. Ми постійно прагнемо до високоякісної ретуші, але замисліться, скільки на це йде часу і як швидко це робить Reblum. Інтерфейс програми суперпростий та мінімалістичний, тому працювати в Reblum дуже просто. Програма підтримує всі основні формати JPEG, PNG, HEIF, TIFF, включно з 16-бітним. Однак для роботи з RAW файлами спочатку треба зробити кольорокорекцію, ну а потім вже відправляти на обробку в Reblum. До слова, додаток інтегрується з Photoshop, Lightroom та Captureone, але про це поговоримо трохи пізніше. Ми маємо два стилі обробки – це Natural і Fashion. Natural прибирає недоліки та зберігає більші текстури шкіри, тоді як Fashion додає ефект гламурного ретушування за рахунок інтенсивного Dodge and Burn, що дає більш рівномірний тіньовий малюнок на шкірі. Але жоден з цих методів не перетворює вашу модель на ляльку. Текстура шкіри залишається природньою навіть при максимальному наближенні. Звісно, чим більша якість вихідної фото, тим кращий результат ви отримаєте. Але ефект Reblum буде видно навіть на фотографіях, які ви скачали з соціальних мереж. Цікаво, що Reblum працює із чорно-білими фотографіями, і результат виходить дуже якісний і натуральний. Щоб отримати ще більше контролю над результатом, вам доступні два слайдери: General для загальної сили ретуші і Texture для регулювання збереження оригінальної текстури. Це зручно, якщо потрібно залишити, наприклад, родимку чи інший елемент на шкірі. Тому, якщо раптом вам буде здаватися, що Reblum трохи переборщив з пом'якшенням, просто рухайте слайдер вліво до потрібного вам результату. Мені подобається, що Reblum постійно оновлюється та покращується. Нещодавно розробники додали меню Preset, в якому ви можете обрати пріоритет між швидкістю обробки та якістю обробки, але за більший час. Тут вам будуть доступні 4 значення: Ultra Fast, Fast, Balanced та High Quality. Давайте подивимося, яка різниця в фінальному результаті. Reblum ретушує не лише обличчя, але й шкіру на тілі. Як на мене, це буде дуже корисно для каталожних фотографів. Особливо цікаво, що при виборі стилю fashion обличчя обробляється ретельніше, а тіло залишається більш природним. Але в результаті все одно виходить дуже якісна обробка шкіри і така, що на перший погляд навіть непомітно, здається, що фото одразу було таким. А тепер моє улюблене. Великою перевагою Reblum є можливість пакетної ретуші. Як ми знаємо, швидкість віддачі матеріалу є мега важливою для клієнта. Особливо це розуміють професійні репортажні та весільні фотографи. Існує стереотип, що автоматизація призводить до посереднього результату, але це не про Reblum. Тут якість фото лишається на максимально високому рівні, ніби ви кожне фото обробляєте індивідуально окремо. Для початку всі фото, які потребують обробки, перетягуємо із папки в застосунок. Далі обираємо налаштування, які нам підходять, і тиснемо на кнопку «Зберігти».
Обираємо, куди нам треба зберегти файли, і чекаємо, поки Reblum виконає всю складну роботу. Швидкість обробки залежить від того, яка кількість шкіри у вас в кадрі, ну і від того, наскільки потужна у вас відеокарта. Звісно, можливо, це не моментально, але ви цей час зможете використати на інші корисні речі. Заради цікавості я провів порівняння швидкості обробки 200 фото з Canon R5 на моєму базовому MacBook Pro з M1 Pro і на MacBook моєї дівчини з процесором M1, і результати на ваших екранах. Як висновок, посереднього комп'ютера з дискретною відеокартою буде досить, щоб працювати в Reblum. Але зауважу, що навіть маючи слабкий комп'ютер, ви зможете налаштувати обробку великої серії фотографій і лишити її на ніч. Все одно роботу буде робити комп'ютер, а не ви, що дуже корисно для практикуючих фотографів. Крім цього, Reblum працює як вбудований plugin для Photoshop, Lightroom та Captureone. Давайте поглянемо, як це реалізовано. У Photoshop, коли відкрите фото, просто йдемо у фільтр, тиснемо Reblum і Reblum Retouch. Це дає можливість одразу отримати відретушований кадр у Photoshop і працювати з ним далі, наприклад, робити Liquify або використовувати фото в дизайні. Як ви бачите, все дуже легко і просто, і процес обробки не стримує вашої творчості, що якраз часто є демотивуючим фактором в нашій роботі. Reblum цю проблему прибирає і дозволяє зберегти нерви та уникнути однотипної обробки десятків фотографій. Якщо ж ви працюєте в Lightroom Classic або Captureone, там так само все просто і вам не треба змінювати звичний для вас workflow. Так, якщо ж ви працюєте в Lightroom, вам треба обрати каталог з потрібними фотографіями після кольорокорекції. Можете обрати одразу декілька фотографій. Тиснемо правою кнопкою миші, Edit In, вибираємо Reblum. Далі можемо обрати Edit Copy with Lightroom Adjustments, тиснемо Edit. І у нас формуються вже робочі файли, які відкриваються через Reblum. І далі, як з пакетною обробкою, наша задача виставити налаштування, наприклад, Fast, тицяємо ОК, і фотографії зберігаються. Так само, якщо ви працюєте в Captureone, ви можете відкрити ваші фотографії в потрібній сесії, обрати, наприклад, декілька штук, тиснемо другою кнопкою миші Edit with Reblum. І обираємо, який формат нас цікавить, і далі підготовлені файли відкриються вже в Reblum. Тиснемо ОК і чекаємо, поки завершиться обробка всіх обраних нами фотографій. Це, до речі, може бути дуже зручно, якщо ви робите tethered shooting, тобто віддалену зйомку в комп'ютер, тоді ви зможете показати клієнту вже оброблену фотографію, яка буквально пару секунд назад прилетіла з камери в ваш ноутбук. Просто вау! І на завершення, ось вам декілька ключових переваг Reblum над іншими подібними програмами для ретуші. Багато інших програм для автоматичної ретуші роблять шкіру пластиковою або штучною. Reblum же зберігає природну текстуру шкіри, не чіпаючи колір і усуваючи лише недоліки. Все це схоже на професійну ручну ретуш, але без втрати часу. Reblum працює повністю офлайн, тобто не треба завантажувати фото в хмару або обробляти їх на сторонніх сервісах. Це важливо для конфіденційності, адже фото нікуди не передаються, а обробляються у тебе на комп'ютері. А так як інтернет не важливий, ви можете ретушувати фото навіть в горах. У багатьох інших програмах є ліміти на кількість оброблених зображень або система кредитів, де вам треба доплачувати за кожну наступну оброблену фотографію. Reblum же нічого такого немає, і він вас не обмежує, ви можете обробляти безкінечну кількість фотографій. Reblum обробляє зображення набагато швидше, ніж традиційні ручні методи, особливо при пакетній ретуші. Це дуже корисно для фотографів, які працюють з великими об'ємами фотографій. Програма інтуїтивно зрозуміла навіть новачкам, але достатньо потужна для професіоналів, і вам не треба витрачати час на запис екшенів або вивчання складних інструментів чи запам'ятовування налаштувань. Reblum інтегрований в такі програми, як Photoshop, Captureone та Lightroom Classic, що дозволяє вам не змінювати звичний для вас процес обробки фотографій і при цьому уникнути перемикання між різними програмами в процесі ретушування. Два стилі ретуші, це Fashion та Natural, дають можливість швидко обрати потрібний рівень обробки в залежності від вашої задачі. А додатковими слайдерами ви можете налаштувати загальну силу ретуші та зберегти текстуру за вашим бажанням. Ну і наостанок. Відсутність додаткових платежів робить Reblum реально вигідним рішенням для тих фотографів, які працюють з великими об'ємами фотографій. Мій особистий вибір – це заплатити за пожиттєву підписку Reblum і користуватись собі на здоров'я. Але якщо вам зручніше, то є і можливість платити помісячно. Ці переваги роблять Reblum ідеальним помічником професіоналів для швидкої та якісної ретуші портретних фотографій. Звісно, я бачу, що є ще куди рухатись в плані додаткових функцій, але те, що Reblum робить зараз, він дійсно робить на високому рівні. І ви отримуєте натурально оброблені, не перефотошоплені фотографії, які від глядачів отримують лише позитивні відгуки. Завантажуйте Reblum за посиланням в описі до цього відео, спробуйте тестовий режим або купуйте програму за моїм промокодом. Делегуйте ретуш Reblum, щоб зробити своє життя простішим. Дякую, що подивились. Обов'язково діліться цим відео з друзями, допоможіть їм теж спростити своє життя разом з Reblum. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі в наступних відео. Па-па!